Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Російські дрони вкотре уразили територію країни-члена НАТО Румунії. Напередодні М З С країни підтвердили, що на території сусідки України було виявлено уламки безпілотника. А от у Міноборони Румунії додали, що всі місця, зазначені як можливі зони ураження, розташовані за межами населених пунктів і не зачіпають жодних елементів інфраструктури. За даними ж повітряних сил України, із тридцяти восьми дронів, які було запущено по Україні у ніч проти двадцять п'ятого липня, до Румунії залетіли три Б П Л А. Є реакції від НАТО. Там заявили, що ознак навмисної атаки Р Ф на територію Альянсу немає. Долучаємо до розмови Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю.
Доброго дня.
Тож вкотре маємо лише стурбованість та занепокоєння від сусідів та Альянсу. А за якими критеріями НАТО може розцінити потрапляння цілей у повітряний простір своїх держав як навмисний або цілеспрямований? Ну і звідси логічне питання. Росіяни таки навмисно запускають шахеди траєкторію за межі України або обходити нашу П П О та РЕБи. Е, і ну, вони настільки впевнені, що НАТО це з'їсть, або це така прикра випадковість.
Ну, згідно з тією інформацією, яка зараз з'являється за останні години, скажімо так, все ж таки протиповітряна оборона Румунії, скоріш за все, відреагувала на це вторгнення в її повітряний простір. Нібито як один з шахед сто тридцять шість був збитий саме з боку Румунії, але це потребує все ж таки підтвердження. А що ж до використання повітряного простору інших країн, це постійно відбувається. Росія це дійсно робить навмисно. І ми неодноразово це бачили не тільки на прикладі Румунії, а особливо в дві тисячі двадцять третьому році, коли Рені та Ізмаїл постійно знаходились під ударом з боку шахед сто тридцять шість, і повітряний простір Румунії використовувався як такий собі, ну, по-перше, для скорочення траєкторії польоту, маршруту, а по-друге, вони, росіяни, бачили у цьому більш безпечний маршрут. Тобто, дійсно, ці дрони ніхто не чіпав. А окрім всього іншого, тоді там ще не розміщувалось в такій кількості, та така зосередження, таке зосередження було відсутнє засобів протиповітряної оборони румунської П П О. Але якщо не про Румунію, то нещодавно ми бачили, як на як північ України також був під нальотом дронів камікадзе, і коли використовувалось неодноразово використовувався повітряний простір Білорусі. А Молдова, через повітряний простір Молдови неодноразово пролітали російські ка ер ем бе «Калібр». Вони використовували повітряний простір Молдови саме для того, щоб як скоротити відстань до центральної, північної та західної областей України, так і для того, щоб мати безпечний такий собі повітряний простір для а, прольоту. Ну і Польща, про неї так багато вже говорять, особливо після того, як в а, лісі а, польському було знайдено взагалі ракету Х п'ятдесят п'ять. Отже, це постійно використовується, але чи для нанесення цілеспрямованих ударів по країнам НАТО, чи просто по країні, такій як Молдова, ні. Дуже добре розуміють в Північно-Атлантичному альянсі, що це не цілеспрямована атака проти НАТО, що це використання повітряного простору країн НАТО і не тільки країн НАТО для того, щоб більш ефективно наносити удари по території України. Тому вони і не реагують в, ну, наприклад, межах п'ятої статті колективної безпеки.
Угу. Ви вказали, що є ознаки того, що протиповітряні сили Румунії все ж таки збивали один з шахедів. А, і таки є інформація від медіа від учора, що Румунія підіймала винищувачі еф шістнадцять. А, видання ді джі двадцять чотири румунське про це повідомляло. Яка ймовірність того, що саме літаки могли збивати шахеди?
Я не думаю, що літаки е, приймали участь у збитті шахедів, тому що, ну, по-перше, йдеться про реактивну авіацію, надзвукову. А збиття надзвуковою авіацією шахеду, ну, це е, насправді досить така задача небезпечна для самого пілота і для самого винищувача. Я нагадаю, що коли вперше почали використовувати росіяни дрони камікадзе по Україні, то ми також підіймали винищувачі для їх збиття і використовували для цього міг двадцять дев'ять. І під час виконання одного з таких завдань міг двадцять дев'ять, а також пілот отримали пошкодження. Пілот був поранений, літак отримав пошкодження, але вдалося посадити сам винищувач, і пілот все ж таки залишився живий. І небезпека полягає в різниці швидкостей. Швидкість, надзвукова швидкість винищувача перетворює сам по собі дрон камікадзе, швидкість якого крейсерська сто вісімдесят кілометрів на годину, перетворює таку собі стоячу ціль, яка дуже швидко наближається до самого, до самого літака-винищувача. І таким чином після вибуху представляє собою уламкову загрозу як для літака, так і для пілота.
А це рутинна робота підняття винищувачів у небо, якщо є повітряна тривога і є загроза прольоту певних повітряних цілей. Ну, напевно, на той момент румуни розуміли, що це саме Б П Л А.
В принципі, це практика досить стандартна, коли авіація підіймається під час повітряної тривоги, під час ось таких загроз, коли авіація підіймається у повітря. А при цьому використовується не тільки авіація надзвукова, там, винищувачі, наприклад, а використовуються ще й ударні гелікоптери. Тому, в принципі, це, це стандартна, стандартна така процедура щодо перехоплення повітряних об'єктів, хоча не завжди використовується увесь спектр задіяних засобів.
Пане Олександре, якщо говорити про траєкторію польоту е, шахедів е, у ніч проти двадцять п'ятого липня, то там йшлося за повідомленням е, румунських ЗМІ про місто Плауро, ну це повіт Тульча, який межує, власне, з Україною. А, так от населення міста Плаура дев'яносто шість осіб за переписом там якимось дві тисячі дванадцятого року. Тобто росіяни такі продумують, де траєкторію прокладати, аби це були ліси або посадки, ну або якась місцевість з мінімальною кількістю населення. Як гадаєте, чи є у них е, така раціональна гуманність щодо країн НАТО або ні?
Нема тут ніякої гуманності, просто це село, воно знаходиться поблизу Ізмаїла, на який було спрямовано і основний удар. Просто так склалося. В принципі, вони дійсно прокладають маршрути польотів шахедів так, щоб вони були над гирлами річок, над озерами, над полями, над лісами, над болотами. Але це що стосується України. Тут не про гуманність, тут про раціональність та доцільність. Оскільки в Україні основним елементом протидії дронам камікадзе залишаються сухопутні мобільні групи перехоплення. Але мобільні групи перехоплення залежать від місцевості, від рельєфу, від ландшафту. І тому, коли е, прокладено маршрут над болотами, ну, переслідувати дрон камікадзе в болоті якось незручно. Так само, як і незручно його переслідувати, переслідувати на пікапі по озеру чи по гирлу річки. А, тому і а, росіяни прокладають такі маршрути. Як тільки е, дрони камікадзе наближаються вже до місцевості, до міської місцевості, там, до міст, населених пунктів, тут відбувається вже процес їх збиття. Але при цьому вони можуть знаходитись в повітряному просторі України по декілька годин, змінювати маршрути, траєкторії і, звісно ж, досягати навіть найвіддаленіших куточків нашої країни. Що ж до Румунії, так просто склалося, що біля Ізмаїлу з боку Румунії, з їх берега, відсутня якась а, така досить а, велика, велика кількість міст або населених пунктів з великою кількістю населення.
Угу. А якщо говорити глобально, для рішення збивати повітряні цілі на територію країн НАТО потрібний дозвіл керівництва Альянсу, чи все ж таки кожна окрема країна може вирішувати це самостійно? Тут я питаю, зважаючи і на досвід Польщі, яка підписала безпекову угоду з Україною, і лунали е- заяви про те, що так може бути, що Польща стане збивати ракети, які летять в її напрямку, але поки що, розуміємо, питання зависло.
В сучасних умовах це все ж таки повинно бути погодження. Так, виключно в ідеальному випадку кожна країна має право самостійно приймати рішення, що робити з невідомим або відомим, але стороннім загрозливим об'єктом в повітряному просторі, який вторгся в повітряний простір. Але це в ідеалі. Насправді кожна країна, яка є членом Північно-Атлантичного альянсу, вона автоматично стає заручником цієї бюрократичної архаїчної машини. Тобто механізм прийняття рішень в НАТО, він досить забюрократизований та архаїчний, він потребує реформування, а на реформування вони не готові. Тому, в принципі, тільки після погодження вони а, можуть в подальшому діяти самостійно.
А можна вважати, що принаймні це питання е, збиття повітряних цілей не над Україною, а за її межами вже хоча б дискутується?
Так, безумовно, це з дві тисячі двадцять третього року ведеться саме ось така дискусія. І якщо дійсно офіційно буде підтвердження, що це правда, що Румунія збила а, дрон «Камікадзе» над своєю територією, а, то з цього можна зробити висновок, що відповідне погодження вже було дано.
Угу. Ну і, можливо, дещо наївне питання, але все ж таки, чи варто от після е, такого інциденту, як був проти ночі двадцять п'ятого липня, очікувати пожвавлення військової допомоги, ну, скажімо, від румунів?
Я думаю, в межах їх можливостей. Тобто ми ж бачимо, що Румунія нам допомагає саме в межах її можливостей. Вона допомагає нам логістично, вона допомагає нам е, не тільки логістично. Ми ж бачимо, що підіймається питання щодо е, зенітно-ракетного комплексу «Петріот», хоча ну, «Петріот» він для е, інших цілей, не для збиття дронів «Камікадзе». А, в принципі, я думаю, що так. Але, знову ж таки, Румунія – це не є якийсь військово-промисловий гігант. Ми повинні це розуміти. Але чим допомогти Україні, дійсно там є.
Ну і щодо ударів по дунайських портах, це стара російська тактика заради блокування торгівельної логістики, чи маємо розуміти щось інше на думці у ворога?
А що на думці у ворога, я не знаю насправді, бо у мене нема каналів в Генштабі російських окупаційних військ, але в принципі ця практика двадцять третього року. Ну, так, така сама фактично, такі самі маршрути польоту дронів камікадзе, такі самі пуски, такою самою кількістю, щоб було складно ті компонентою перехоплення, яка є в Ізмаїльському районі, перехопити відповідно таку кількість об'єктів ураження. І знову ж таки повітряний простір Румунії, все те, що було в дві тисячі двадцять третьому році, до речі, також влітку, все так само повторюється і зараз.
Тобто росіяни вважають цю схему дієвою і ефективною для досягнення своїх цілей.
А поки що так, поки що вони е, вважають, що можна її використовувати як для терору, так і досягнення якихось своїх окремих, так умовно кажучи, тактичних цілей, хоча тактичними їх важко назвати.
Пане Олександре, дякую за включення. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали те, що три шахеди, принаймні, якщо вірити повідомленням повітряних сил України, залетіли на територію Румунії. І чи були вони збиті, точної інформації поки немає, але от наслідки їхнього приземлення можна було побачити на кадрах, які передало ем зе ес Румунії. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.